Що холодно у хаті, твори в житті, будь як крилаті. Ой, світло вимкнули, як жаль, перед собою впевненість тримай. Тривога всередині людства триває. Не будь надто хитрим, час не всіх пробачає. Забудь, забудь стереотипи. Хочеш гулять? Гуляй, ми ж діти. Діти малі, дорослі в світі є, та в кожного в думках своє. Хтось думав гарно про країну, хтось планував віддати сину те, що все життя своє збирав, а хтось не встиг, хтось не віддав. Хочеш співати, бо так легше? Співай, співай, і щоб ти вперше, ти не востаннє це зробила. Рухайся трішки, в нас же ж крила. Чаруй і голосом прекрасним, і настроєм гарним, таким чисто ясним, чаруй усіх, хто тебе чує. Співай, душа усе відчує. А як знайдеться вільна дума, пиши листи в майбутнє. Всередині листка у мене сума усіх подій, що стали незабутніми.